Сьогодні у нас в гостях на Полтавщині Вадим Стоцький приїхав з Одещини подивитися на свій наш альдазор, як він дозріває, бо скоро жнива.
Тільки ж знімати ми будемо не тут з краю поля, як всі звикли, а ми підемо всередину і покажемо дійсно реальну картинку. Пішли.
Клас.
Все просто, ми майже нічого не робили, просто посіяли альдазор. Це
До півтони різниця урожайності один чи два фунгіциди. Але точно це найрентабельніша культура. Ми його розуміємо, він нас розуміє.
Схема вирощування 3П вже не працює. Посіяв, покосив, продав, уже так воно не виходить. Коль, скажи, будь ласка, яка врожайність по альдазору була в тебе в минулому році і яку плануєш отримати в цьому?
В минулому році я вже говорив, яка була середня врожайність, скажу, на кращих полях. Це було 3,7-3,8 тони або ж 37-38 центнерів. В цьому році ми очікуємо на більшу врожайність, дивлячись на те, як виглядає альдазор. Подивіться на його виповненість кошика, бачите, і взагалі на його діаметр. Чому плануємо на вищу врожайність? Тому що не економили. Для альдазора в цьому році, та й не тільки для альдазора, для соняшника ми не економили. Зробили дві фунгіцидних обробки, дали по захисту від бур'янів, і ґрунтовим працювали, і страховим працювали, що і вам рекомендуємо. Не економте для того, щоб отримати гарний врожай. Очікуємо на 4+.
Клас. Альдазор у кожну хату.
Альдазор на кожне поле.
На Полтавщину зі мною брати Шамрицькі, Григорій та Микола. Ми зайшли в поле, можете побачити, що ну, як виглядає альдазор, я відверто в шоці. Ми отут розтолочили таку сценку.
Подивіться, ось.
Да, це тільки що, щоб не.
Я не знаю, хто буде компенсувати, мабуть, агро-ритм.
<laughs> Да, але це нереально просто. Ми зайшли, ми приїхали з Одещини, де все висохло. Тож, щоб от отримати отаке стебло, Коль, будь ласка, по технології можеш розказати, що ви тут робили?
Все просто, ми майже нічого не робили, просто посіяли альдазор. Це гумор, але рихлення було у нас під соняшник. Сіявся цей соняшник у нас 25 квітня. Густота 61,5 тисячі, 70 кг давали добрив Яраміла 8, 24, 24. Зразу після посіву ми пройшли не тільки по соняшнику, а по всім культурам, Ґрунтовим захистом. І як ми вже неоднократно говорили, що ми про це вкладення ми не жалкуємо, тому що ми не бачили ні одної бур'янини. Але все рівно ми працювали страховим захистом, страховою схемою. Перше, це у нас ми заходили клетодимом, грамініцидом, тому що трішки полізли були злаки, та й Гранстар ми залишили на потім для того, щоб його внести разом із регулятором росту. Як всі знають, що із грамініцидом нічого змішувати не можна. Ну, можна, але не рекомендується. Не хотіли ми це перевіряти. Потім після грамініцида ми внесли Гранстар, ми внесли бору півлітри, ми внесли регулятор росту і ми внесли 50 грам інсектицида. Інсектицидом в цьому році ми працювали два рази. Перший раз це був із Гранстаром, а другий раз це коли вносили вже. Також із Гранстаром ми вносили фунгіцид перший, бо було у нас два захисти по фунгіциду. Два було рази бору, два було фунгіциду і два було рази інсектициду. Вже такий каламбур получився. Але давайте повернемося. Гранстар, фунгіцид, бор і регулятор росту. Це після грамініциду. Потім у фазу зірочки регулятором росту ми, звичайно ж, підсадили наш соняшник трішки. Стебло, як ви бачите, товсте. Так само листочків набагато більше, ніж без регулятора. Це ми перевірили, нам в цьому році також дуже сподобалося. На фазу зірочки ми вносили другий фунгіцид і вносили інсектицид. Також ми вносили другий раз бор. Тільки бору вже було, якщо перший раз ми давали півлітри, то другий раз ми давали літру. І от зараз ми чекаємо, коли заходить нам із десикацією.
Клас, дуже круто виглядає, потужно. Та покажи ще раз просто, що ми наламали. Це ж ми посеред поля, це не край.
Треба показувати в обхваті, отак, подивіться.
Да, це ну, нереально. Зайшли всередину поля метрів 150. І от, ну, треба буде забрати з собою, бо шкода.
В музей агроритму.
<laughs> Да, це клас. Гриша, от в порівнянні з брендами, висіваєте також бренди, от якесь, от твоє резюме, ми вже працюємо другий рік, то от що можеш сказати от про Альдазор в порівнянні з брендами, які висіваєш?
Вадим, я не можу сказати нічого поганого про Альдазор, бо ми бачимо конкретні результати. Я так само записував і на Ютубі, і в Тіктоку, розповідав людям, бо немає ми фінансової різниці, ми не бачимо, коли збираємо врожай. Але бачимо серйозно цю фінансову різницю, і тому другий рік уже ми експериментуємо. В минулому році трошки менше площ, в цьому році вже більше площ Альдазор ми засіяли. І от навіть на одному і тому самому полю сіємо і відомого бренду, всім нам відомого бренду, да, соняшник, і сіємо Альдазор на окремих полях. І при тому, що посівна одиниця коштує рівно в два рази дешевше, Ну, ви ж бачите, да, які шапки, ви бачите, який соняшник. Це не крайовий ефект, це всередині поля. Але по результатам, по зібраному врожаю в минулому році, ми не побачили абсолютно ніякої різниці. Така ж сама картинка, поки що ми спостерігаємо її на наших полях і в цьому році. Тобто він нічим не візуально він нічим не відрізняється.
Клас.
Звісно, що бункер покаже, будемо зважувати, будемо рахувати, але поки що різниці от такої я не бачу по врожаю.
Супер. Дякую, Гриш. І ще таке питання, от, відносно рентабельності культур. У вас є волога, слава Богу. Ми приїхали із, раніше говорили, сонячного, а зараз уже пустельного півдня. І в нас зараз рентабельність по культурам дуже перетасувалася. Яка в тебе в господарстві зараз, от, ну, зрозуміло, що це вже курчат по осені, але по минулому року, яка найрентабельніша культура в господарстві?
Про вологу трішки скажу. У нас, ми і на конференціях неодноразово розповідали, у нас поля розкидані в двох бувших районах, і, відповідно, відстань від поля, між полями там до 80 і більше кілометрів. Відповідно, відносно вологи, там, де ми сіємо на сьогодні ріпак, у нас півтора місяця вологи не було. Взагалі не було жодного продуктивного дощу.
І це Полтавщина, нагадаю, що...
Да, лише за останній тиждень от випало два продуктивних дощі. І тому ми зразу кинулися, зараз сіємо, волога там трішки є. В цій частині нашого господарства, там, де розміщені ці поля, де ми от сьогодні знаходимося, тут вологи було трошки більше. Відповідно, слава Богу, тут з вологою, та й так само бачите по землі, да, волога тут нас не оминула в цьому році.
Ну і вона була тоді, коли потрібно було соняшник.
Тому, да, коли йому було потрібно.
Саме тоді.
Відносно рентабельної культури, я завжди от там 9 років фермерую, то найрентабельніша культура завжди була соняшник і є на сьогодні. Так, були просадки, здається, один рік чи два, коли там ціна, ну, незрозуміло для нас, аграріїв, чому там опускалась ниже плінтуса, і то, хто перечекав тоді, то теж отримали свій прибуток.
Угу.
Найприбутковіша культура – це соняшник. На жаль, його не можна сіяти кожен рік соняшник по соняшнику, а лише раз у 4-5 років, як ми це робимо на наших полях, тому загальна кількість площ там 20-25%, 27, 22, коли як.
<laughs>
Але точно це найрентабельніша культура. Ми його розуміємо, він нас розуміє.
Клас.
Розуміємо, що йому потрібно робити, так само як з фунгіцидом, да, Коля озвучував. Ми ставили експеримент до півтони різниця урожайності один чи два фунгіцида. От і нехай рахують всі. Хтось говорить, та фунгіцид дорогий. Ну так порахуй, фунгіцид тобі от обходиться там 50-70 кг соняшника, потім товарного.
Да.
Але дає від 200 до 500 кг прибавку. І порахуйте на 100 гектарів.
І виходять хороші такі цифри.
Да.
Це мають бути ази.
Тому
Грунтова схема, це ми в цьому році побачили однозначно. І не жалійте на фунгіцидах. Два мінімум. Цей рік також показав не жалійте на профілактичних інсектицидах, тому що у багатьох сьогодні совка, а як ви бачите, її нема, тому що було профілактично два інсектицида. Кожен раз заходите і по умолчанню інсектицид додали. Він коштує копійки, а потім це може зіграти класну для вас таку штуку.
Схема вирощування 3П вже не працює. Посіяв, покосив, продав, уже так воно не виходить.
Да.
Бо <clears throat> на сьогоднішній день дуже є багато ситуацій, коли людина впевнена, що соняшник повинен втілити потенційну врожайність, ну, вже після посіву. Це сьогодні є такий дисонанс, і звідти можемо бачити дисонанс у відгуках. Але от, ну, вам результат, коли витримана технологія і педантично все зроблено. Хлопці, я вам дуже дякую, ви дуже круті, дуже крутий соняшник. Дякую вам.
і дякуємо вам, Вадим, за те, що ви робите таку важливу справу. Ви там, наскільки я вже знаю, там номер один в країні по вирощуванню гібридів, да, соняшнику, як продавець насіння, бо дійсно насіння того варте, і це результат.
Клас. Да, найбільше.
Да? Хто там сумнівається, можна приїздити, контролювати, дивитися, як ми його сіємо, дивитися, як ми його оприскуємо, дивитися, як ми збираємо урожай.
Та просто візьміть один мішок та й посійте.
Це ж не проблема.
Да.
Чи візьміть мішок і посійте, це ж не складно насправді.
Супер. Дуже дякую всім. Гарних врожаїв, справедливої ціни. Альдазору кожну хату.